Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати основні принципи гри в закінченнях. Минулого разу ми з вами вже трохи поговорили про володіння центром. Сьогодні розглянемо ще шість позицій, які можуть нам допомогти отримати перемогу в етюді. Перша позиція. Різноманітні варіанти саме цієї позиції дуже часто зустрічаються під час гри. І тут важливу роль відіграють наша шашка еф шість та шашка суперника еф вісім. Якби їх не було, це була б нічийна абсолютно позиція. Але наявність цих двох шашок дозволяють білим провести цікаву комбінацію. Розглянемо. а один бе два. Починають розвиватися білі. Вихід відсталої шашки дуже добре. а сім бе шість відповідають чорні. Якщо чорні відповідають а п'ять на бе чотири, тоді дивимося, рахуємо опозиції. Тут опозиція. Так, перший хід за нами, тут ми програємо. Третя шашка. На, ми стоїмо через одну лінію. Тобто, хто перший ходить, програє. Тобто зараз опозиція на користь чорних. Вони виходять, згадуємо, як ми можемо змінити опозицію за допомогою розміну. І чорні якраз дозволяють нам це зробити. Ми міняємося, після чого займаємо опозицію, яка вже на нашу користь. Перемога. Якщо а сім бе шість, тоді відповідаємо бе двадцять три, продовжуємо далі розвивати шашки. Опозиція не в наш бік, але ми намагаємося займати кращі поля, які більш вигідні. Бе це п'ять відповідають це один на де два. це п'ять на бе чотири. Поки що всі ходи вимушені в чорних. це три де чотири, бе а три затисли. Змушуємо жертвувати шашки чорних. Якщо вони жертвують а три на бе два, відкидають нас назад. І виходять з якою ідеєю, що якщо ми підемо а один на бе два, вони одразу нападуть або на дві, або до дамок. І нічия. Ми відкидаємо шашку назад суперника. І тепер важливо запам'ятати, виходимо а один на бе два. Бо дивіться, ми стоїмо через дві лінії, хто перший ходить, той виграє. Ми пішли. Якщо суперник виходить, опозиція. Жертва шашки еф вісім йому ніяк вже не допомагає. Ми дамкою з легкістю перехопимо шашку суперника. Але важливо ніколи не йти еф вісім на е сім, бо цей хід вже втрачає перемогу. Чому? Суперник відкидає нас назад та стає на шосту горизонталь. Згадуємо правило шостої горизонталі. Якщо сторона, яка захищається, встигає першою її зайняти, то це нічия. Якби ми встигли перші зайняти, то це була б перемога. А так ми ніяк не встигаємо перехопити шашку суперника, і вона пробігає до дамок. Якщо після нашого виходу де два на це три суперник нас відкидає не назад, а вперед, як роблять зазвичай, та біжить до дамок. Ось знову, чому тут нам знадобилися шашки еф шість та еф вісім? Без них була б нічия, суперник би прорвався. Але саме ці шашки дозволяють нам виконати удар каблучок. Віддається дві, Після чого б'ється дві. І шашка суперника вже нікуди не пройде. Переходимо до другої позиції. Друга позиція. Розглянемо. Наша шашка де чотири, їй ніхто не заважає пройти до дамок. Чому? Бо якщо після нашого ходу де чотири на це п'ять суперник буде виходити назустріч, ставати в опозицію, не пускати нас, бачите, його шашки на фланзі стоять дуже слабко. І вони ніяк не зможуть пройти, наприклад. Виходимо же один еф два, пішов суперник, все, ми перемогли, в нього немає варіантів. Тому шашка де вісім повинна надати допомогу своїм шашкам же п'ять та а шість. Без неї вони не прорвуться. Тому суперник пускає нас до дамок де вісім на е сім, а сам біжить допомагати своїм шашкам, які розташовуються на бортових слабких полях. це п'ять на бе шість. Знову, які варіанти є у чорних? Це хід е де шість та хід е еф шість. Якщо е еф шість, то грається так, бе це сім. Ми біжимо до дамок, щоб перехопити його шашки. еф е п'ять, це сім на де вісім нападаємо. Що ми змушуємо робити суперника? Якщо він нападе, ми нападаємо у відповідь. Найкращий варіант, здається, це пожертвувати шашку же п'ять і побігти до дамок. Але й тут у білих є цікава перемога. же три на еф чотири. Бачите, будується переплет потихеньку. Якщо це три на де два тікають з центру, тоді ми нападаємо на цю шашку і дивіться, в нього лише хід на це один, а ми ставимо в переплет та виграємо. Якщо прийом присоска, він дає нам два бої, одразу б'ємо шашку де два, після чого просто тихий хід, шашка ходити не може. Якщо суперник побіжить це три на бе два, а тут вже прийом, який має назву роздоріжжя. На центр ставати сенсу немає, стовбняк, став на поле це один, переплет. Ну, якщо суперник буде жертвувати шашку завчасно, то просто переможемо його за допомогою трикутника. Отже, розглянули хід на еф шість, тепер хід е сім на де шість, тобто він блокує нам ходи і сам якось займає центр. же три аш чотири. Саме напад тут дає білим перемогу. Чому? Що робити? Бачите, ходів немає. Якщо вони будуть ходити так, ми просто забираємо дві. Змушуємо суперника виходити на поле еф чотири. Для чого ми це зробили? Щоб коли ми поставимо дамку на бе вісім, ми могли виконувати ланцюжок, нападати одразу на декілька шашок суперника. На одній лінії бе шість а сім, де це п'ять суперник проривається вперед. Насправді тут неважливо, він піде цією шашкою чи цією. У нас все одно йде напад. Ми змусимо його відійти. Ну, жертва нічого не дає, бо тут трамплін готується. Як суперник не походить, трамплін, і ми заберемо дві. Він відходить, зв'язали в ланцюжок. А у білих якраз є гарний тихий хід же один на аш два.
Суперник повинен жертвувати, ми б'ємо саме на поле же один. І дивіться, в нас тут буде петля і переплет, і тут вже готова опора з шлагбаумом. це три на бе два, же один де чотири, нападаємо. Якщо суперник йде на центр, просто стовбняк. Якщо бе два на це один, погроза переплету, ну буде жертвувати, буде трикутник. Якщо він відходить, повертаємо його на поле це один та ловимо в переплет. Третя позиція, давайте розглянемо. Слабкість позиції чорних полягає в тому, що їх фланги розірвані, тобто вони не можуть ніяк взаємодіяти між собою. Шашка це п'ять та же сім розташовані занадто далеко. Плюс до цього всього додається ще й те, що шашки аш чотири та же сім ніяк не можуть далі розвиватися, їх тримають наші шашки. Як саме тут білі будуть перемагати? еф чотири е п'ять. Вони починають далі бігти та погрожувати проривом. По-перше, не дають чорним вийти далі і вже спокійно бігти, змушуючи білих якось викручуватися. Гарний хід же сім, аш шість. Саме цей хід дозволяє ще чинити супротив чорним. Якщо це п'ять на бе чотири, тоді грається так. Бачите, чорні дозволяють спокійно пробігати білим, але для початку білі вийдуть назустріч, щоб шашка не проскочила до дамок. А ось тепер же сім аш шість, е п'ять де шість. І бачите, білі спокійно встигають поставити дамку, бо їм ніхто не заважав. А саме шашка це п'ять. Якщо суперник ходить на поле а три, жертвує та намагається пробігти, а ми також жертвуємо, відкидаємо його назад, стаємо в заставу, після чого в опозицію. Тому суперник не відходить, не пускає нас до дамок, а йде же сім на а шість. Не пускають зліва, підемо справа. Е п'ять еф шість. Знову два варіанти. це п'ять де чотири, це п'ять бе чотири. Як саме походить суперник? Якщо це п'ять на де чотири з проривом, тобто та сама ідея, тоді е один де два. Вийшли на зустріч. Бачите, ми погрожуємо нападати, а в суперника єдиний хід. Він нападає на нас, а ми використовуємо цей роздих, щоб напасти на суперника. Ми забрали його найціннішу шашку і рівноцінно замінили нашу. Тобто наша стояла на шостій горизонталі, зараз на п'ятій, вона все одно пробігає до дамок. Наприклад, е сім еф шість, це п'ять де шість, одразу хоп, закритий один хід, еф же п'ять, де це сім і стаємо по двійнику. Після жертви розмін. Тобто на де чотири сенсу ходити немає, якщо на бе чотири. Е один де два, знову, щоб він не пробіг по куточках до дамок, ми виходимо на зустріч.
Б чотири А три, Д два С три. Тобто наша шашка виконала свою роль. А шість Ж п'ять напад, Ф Ж сім. Біжимо саме правий куточок. Ж п'ять Ф чотири, Ж сім, H вісім. Поставили дамку. Куди ходити супернику? Якщо, здається, найлогічніший хід, він почне прориватися просто до дамок, то тут ми виграємо так. Ф два на Е три відходимо. Суперник пішов на поле H два, і ми погрожуємо його ловити, як тільки він стає дамкою. Наприклад, H два на Ж один, а ми виконуємо ось такий розмін за допомогою містку. Побили і б'є суперник, ми його спіймали. Якщо він буде просто виходити H чотири на Ж три, передаючи нам хід, то ми просто одразу помінялися і тепер на його хід ловимо таким чином. Найсильніший супротив – це F чотири на Е три, відкинути нашу шашку. Бачите, тут створено самообмеження, шашка сюди йти не може. Він намагається проскочити, він ще й заблокував нашій дамці перехоплення по двійнику. Точний хід H вісім на F шість, Ж три F два, F D вісім. Ми переводимо дамку на косяк, щоб заблокувати напад з поля Е один за допомогою петлі. І тепер проводити шашку Е чотири до дамок. Ф два Ж один напад, відійшли. Звичайно, не можна йти в ворота, дамка білих закривається, після чого ловить. Ж один С п'ять. Чорні намагаються з різних боків нападати на шашки суперника та заблокувати прохід до дамок. Е п'ять Ф шість пішли вперед, заблокували. Д Б шість. В чому ідея, щоб коли ми шашку, наприклад, виводили з центру, у нас завжди був захист. Як захистити шашку С три? На поле А шість пішов суперник. І зараз нам потрібно передати йому хід, щоб ми починали ходити, коли суперник знаходився з поля Ф вісім. Ми пішли на поле А сім, заодно побудували трамплін, тобто йому не можна йти, наприклад, сюди, ми його спіймаємо. Він повернувся, закрилися, і ось ми вже передали йому хід. Ми вже захистили свою шашку. Ф Д шість, пішли вперед. Д шість Ж три, суперник готує напад знизу на нашу дамку. Просто відійшли. Тепер в нас є і захист нашої шашки, і ми вже стаємо по центру, також його не віддамо. І далі починається вже проводження шашки з поля С три. Це ми з вами розглянемо в майбутньому. Але тут перемога білих. Після проводження третьої дамки та використання прийому три дамки проти дамки та шашки. Таке положення. Знову ми бачимо в білих сильний центр, в чорних шашки розкидані по бортиках і не взаємодіють між собою. Але на відміну від попередніх позицій, тут в чорних все ж таки сильніші бортики Ж п'ять, А шість. Чому? Бо вони погрожують проривом, тобто піти сюди, вийти А шість, після чого помінятися та прорватися до дамок. В чорних все ж таки є якийсь план, і білі повинні на нього відповісти. Б С п'ять.
Вони починають потихеньку проходити вперед. Шашку цю не прибираємо, бо піде шашка жэ п'ять. Якщо суперник відповідає бе вісім на а сім, то це вже дозволяє білим доволі швидко перемогти. це п'ять де шість, спокійний прорив до дамок. Це додатковий хід, який чорні дозволяють виконати білим. Пішли чорні і білі спокійно прориваються до дамок. Вони навіть не бояться того, що чорні поміняються. І, здається, вже досягнуть дамкових полів. Вони їх просто відкинуть та використають прийом, який називається розвилка. Так тримають одразу дві шашки суперника. Найсильніший хід для чорних – це жэ п'ять на еф чотири. Не робити додаткових ходів, а одразу йти та погрожувати проривом. Е п'ять еф шість. Білі починають прориватися. Бачите, шашка Е п'ять вже нікого не тримає, і вона не допоможе, коли шашка суперника вийде мінятися, тому потрібно її виводити вже одразу. Напад, пішли вперед. Намагаються прорватися, і отут це п'ять на бе шість, дуже точний хід. Саме його повинні зробити білі, щоб досягнути кращої позиції. Ну, по-перше, звичайно, найсильніша опозиція, але ми зараз будемо використовувати не її. А інший прийом знову пов'язаний з ланцюжком. еф чотири на е три суперник проривається. А ми жертвуємо шашку, яку поставили на поле бе шість. Для чого? Щоб нападати позаду. І дивіться, знову виходить прийом ланцюжок. Ми погрожуємо бити одразу декілька шашок суперника. Через шашку де шість втрачається шашка е три. Якщо суперник буде просто жертвувати, це не допомагаємо, б'ємо по косяку. І після ходу чорних нападаємо. Якщо на поле же один, стовбняк. Якщо на поле е один, ми його спіймали. Якщо суперник відходить, ми знову нападаємо. Та сама погроза, ті самі ідеї. Він відходить, ланцюжок зв'язали. Єдиний хід аш чотири на же три, тоді ми підриваємо цю зв'язку та пробиваємо дві. І тут вже в нас опозиція. Суперник пішов, ми назустріч та перехопили його. Наступна позиція. Давайте одразу розглянемо, що ми тут бачимо. Ми бачимо, в нас прорив до дамок з поля же п'ять. Найсильніша опозиція зі сторони суперника же три проти же один. І дві шашки на бортику у суперника. Що нам робити? Одразу ми не біжимо спочатку до дамок. Чому? Нам потрібно зупинити шашку суперника, яка також хоче прориватися. Займаємо сильне поле, блокуємо дві шашки суперника. Знову чорним потрібно не втрачати ходи, а одразу намагатися прорватися до дамок. А якщо вони будуть робити додаткові ходи, переходи, наприклад, же три аш два, це вже не дає їм переваги. же п'ять на а шість. Таку ми з вами позицію розглядали в попередньому ролику про основні принципи закінчення, що нам обов'язково при шашках а п'ять, це сім, це п'ять завжди бігти на портик а шість. Чому? Якщо суперник жертвує на поле бе шість, та намагається прорватися, ставиться дамка. Б С три, виконуємо роздоріжжя, тобто тут застава, супернику йти лише на поле Б два. І ми нападаємо. Якщо на А один, стовбняк. Якщо С один, петля. Отже, нам знадобилася шашка А шість. Тепер, якщо він жертвує Д шість і йде вперед, ми ставимо точну дамку на поле Ф вісім. Після його відходу ми просто відкидаємо шашку та пробігаємо, ставимо заставу по центру. Знову перемога. Тому суперник не втрачає хід, а одразу жертвує. Це сім Д шість відкидає та намагається пробігти вперед. Е сім Д вісім, ставиться дамка, Б С три, побіг вперед. Тоді ми нападаємо на його шашку та заманюємо її на трійник, на поле Д два. Після чого нападаємо на шашку вже з поля H два на шашку G три. Що робити супернику? Якщо він її жертвує, ну таким чином він навіть програє. Якщо він стає на поле С один, ми просто його повертаємо і далі ловимо в петлю. Якщо на поле Е один, то знову тут ми вже спокійно проведемо шашки та переможемо його. А чому не можна просто відійти шашкою? Бо білі підготували цікавий трамплін. H два, G один віддається. І бачите, трамплін закритого типу. Білі його використовують. F шість на H вісім віддається одна та пробивається дві. Шашки на підвісних центральних полях часто програються, що й довели білі. І остання позиція на сьогодні. Одразу виконаємо огляд позицій. Що ми бачимо? Шашки білих розташовуються значно краще. По-перше, в них центральні поля, шашки суперника розташовані занадто далеко. І саме завдяки цьому білі форсовано проходять до дамок на правому фланзі суперника. Але все ж таки до перемоги ще далеко, і потрібно правильно зіграти, щоб її заслугувати. Е три на Д чотири. Білі намагаються виконати прорив до дамок. А шість Ж п'ять пішов суперник, Д С п'ять, Ж п'ять Ф чотири. І тут що цікаво, білі ні в якому разі не забороняють чорним проходити до дамок. Бо саме тоді буде нічия. Чому Е один Ф два, здається, не пускаємо, а самі проходимо. Але у чорних є красива контркомбінація, яка не дає білим вже перемоги. Ф вісім Е сім, єдиний хід за білих, А п'ять Б шість, виконується жертва, створюється зв'язка, яка підривається та пробивається. Білі вже не встигають поставити дамку та перехопити шашку суперника. Тому хай суперник йде до дамок, ми відповідаємо А п'ять на Б шість. Одразу граємо в прорив. Ф Ж три, Б С сім. Пішов на бортик, поставили дамку. Супернику не можна ставити дамку, ми її шашку, ми його шашку просто поб'ємо, спіймаємо в переплет. Якщо він чекає наших дій, то тут ми переможемо навіть швидше. З якою ідеєю? Д вісім на Е сім. Ми завжди можемо повернутися в переплет Жертвувати йому сенсу немає, знову ж таки переплет. Але й тепер він не може пожертвувати шашку а сім і поставити дамку. Ми будемо його ловити таким чином. Якщо просто тихий хід, в нас також є тихий хід Е один на Д два. Суперник змушений ставити дамку та програвати. Він одразу жертвує та йде до дамок. Тоді ми точно тут граємо. Дамка стоїть на двійнику, ми повинні зробити їй якомога менше ходів. Д вісім на Б шість. Погрожуємо спіймати, і дамка виходити не може. Ж один аш два. Ставимо дамку. Знову не може ходити дамка суперник. Еф вісім на Е сім. Він хоче наш спіймати. А ми граємо таким чином. Б Ц сім. Ні в якому разі не можна грати Б Ц п'ять нападати. Бо це роздих, а суперник його використає, щоб зайняти вільну лінію, після чого центр і нічия. Тому саме Б Ц сім. Мінятися йому нічого не дасть, він лише зробить нашу петлю. Та й самі ми виконуємо вже петлю наступного ходу, тобто шашкою ходити не можна. Він пішов на поле Ж один, С сім на Е п'ять, зайняли центр, ця шашка ходити не може. Після чого тут вже легкий виграш білих. Тобто наступного ходу можемо піти так і вже ловити суперника. Але ж ви скажете, він може нас відкинути та зайняти знову центр. Так, це вірно. Але прийом з трикутника Петрова. Коли суперник довго залишається на двійнику, а в нас є шашка або дамка за один крок від бортику двійника. Ми заманюємо дамку на бортик, після чого ставимо стовбняк. Якщо він нападає, хоп, відійшли. Ми закрили обидва двійники, після чого затисли дамку суперника. Наступного разу ми з вами розглянемо в основних принципах закінчення вже саме не володіння центром, а зв'язку центру суперника, що також доволі цікаво. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!